Це одні із тих правил, на відповідно до яких було розроблення оці нові П Т С дві тисячі дванадцятого року, які були за основи взяті е, з цього Г Д К. І вони затверджені наказом Міністерства палива та енергетики України від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер двісті дев'яносто шість, і остання редакція була зроблена від двадцять першого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року Міністерством енергетики та вугільної промисловості України за номером двісті сімдесят один. І цей документ «Технічна експлуатація електричних станцій і мереж» розроблений відповідно до законів України, нормативно-правових актів Кабінету міністрів України, нормативно-правових актів з організаційних і технічних питань щодо збереження цілісності, забезпечення надійного та ефективного функціонування об'єктивної енергетичної системи України, єдиного диспетчерського управління нею, міжгалузевих і галузевих нормативних документів і поширюється на всіх суб'єктів та об'єктів електроенергетики. Правила встановлюють основні організаційні і технічні вимоги до безпечної, надійної та економічної експлуатації електроустаткування, будівель, споруд і комунікаційних об'єктів енергетики і не поширюються на положення, визначені кодексами, системами передачі, систему розподілу та кодексом комерційного обліку. Знання і дотримання даних правил в обсязі, що відповідає займаній посаді, є обов'язковими для працівників енергетики. Давайте з вами розбиратися, які терміни вживаються в даних правилах. І енергетичне підприємство – це підприємство, що здійснює виробничу діяльність на об'єкті енергетики. Енергопостачання або електропостачання – це забезпечення споживачів енергією. Електричною енергією – це технічні та економічні показники якої відповідають рекомендаційним вимогам. Енергооб'єкт або об'єкт енергетики – це електричні станції, джерела теплопостачання, електричні теплові мережі, що здійснюють виробництво, передачу, розподіл електричної або теплової енергії. Заземлювач – це провідна частина або сукупність з'єднаних між собою провідних частин, які перебувають у контакті з землею безпосередньо або через проміжне провідне середовище. Клас напруги електроустаткування – це номінальна міжфазна напруга електричної мережі, для роботи в яких призначено електроустаткування.
І давайте також розбиратись, який персонал є в даних правилах. Він е, майже весь такий, як у нас і в П Т С, тільки є один додатковий, є така згадка, як невиробничий персонал, в інших правилах я такого не зустрічала. Також адміністративно-технічні – це керівники, начальники служб і відділів підприємств, їх заступники, а також інженери, майстри та інші особи, на яких покладено адмінфункції. Виробничі – це персонал підрозділів, що здійснює і забезпечує процеси, пов'язані з виробництвом, передачею та постачанням електричної та теплової енергії. Оперативний – це персонал, який здійснює оперативне управління і обслуговування електроустановок і перебуває на зміні або перебуває на чергуванні. Оперативно-виробничий – це персонал спеціально навчений, підготовлений для оперативного обслуговування в затвердженому обсязі закріпленого за ним обладнання. І невиробничий – це той персонал, який забезпечує нормальні умови функціонування електроенергетичного підприємства і обслуговує його колектив. Давайте з вами розглянемо організаційну структуру і завдання об'єктів енергетики. І <clears throat> технологічними складовими енергетичної галузі є виробники електричної теплової енергії, системи теплопостачання, системотворні електричні мережі напругою двісті двадцять кіловольт і вище, розподільні електричні мережі напругою від нуля цілих чотирьох десятих до ста п'ятдесяти чотирьох кіловольт, єдина централізована диспетчерська система оперативного технологічного керування виробництвом, передачею, розподілом і споживанням електричної, також теплової енергії. До функціональних ланок енергетичної галузі відносяться електрогенеруючі компанії <clears throat> і окремі <clears throat> електростанції, зокрема з комбінованим виробництвом електричної теплової енергії, а також виробленням електричної енергії з відновленням джерел енергії, виробники теплової енергії, система передачі теплової енергії, система передачі електропередавальної енергії операторам системи передачі, компанії системи розподілу електричної енергії, оператори системи розподілу, оператор ринку електроенергії, постачальнику електричної та теплової енергії. Сукупність електростанцій, електричних мереж та інших об'єктів електроенергетики, що об'єднані спільним режимом виробництва, передачі та розподілу електричної енергії при централізованому управлінні цим режимом, утворюють об'єднану енергетичну систему України, це О Е С України.
В електроенергетиці України діє єдина диспетчерська система оперативного технологічного управління виробництвом, передачею, розподілом та споживанням електричної енергії. Відносини, пов'язані з оперативно-технологічним управлінням, регулюються положеннями, затвердженими в установленому порядку. Державний контроль в енергетиці здійснює центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду контролю. І цей орган у нас називається Держенергонагляд, а також органи, що здійснюють державний нагляд і контроль у сферах пожежної безпеки, промислової безпеки, а також охорони праці, екології водних ресурсів, санітарного стану, об'єктів електроенергетики та <clears throat> метрологічного забезпечення виробництва в порядку, зазначеним законодавством. Основними завданнями працівників є виробництво, передача, постачання електричної енергії споживачам, підтримання устаткування і споруд у стані експлуатаційної працездатності і готовності, забезпечення максимальної надійності енерговиробництва, економічності, регламентованої енергетичними характеристиками устаткування, дотримання вимог промислової пожежної безпеки в процесі експлуатації, устаткування будівель і споруд, виконання санітарно-гігієнічних вимог і вимог охорони і безпеки праці, дотримання вимог закону України про охорону навколишнього середовища та нормативних документів, що стосуються зменшення шкідливого впливу енерговиробництва на людей, а також на навколишнє середовище. Повністю закінчення виробництва електростанцій і об'єкти електричних теплових мереж, а також залежно від складності об'єкта енергетики, їхні черги, пускові комплекси повинні бути прийняті в експлуатацію згідно з вимогами чинних законів України, а також постанов Кабінету міністрів України. Приймання в експлуатацію електростанцій, їхніх черг, пускових комплексів та інших об'єктів енергетики здійснюється відповідними органами державного архітектурно-будівельного контролю в обсязі пускового комплексу, <clears throat> пред'явленими генеральними проектувальниками. Експлуатацію електростанцій, їхніх черг, пускових комплексів та інших об'єктів енергетики, не прийнятих в експлуатацію, забороняється. Під час монтажу, устаткування, будівництва будівель і споруд повинні бути проведені проміжні приймання вузлів устаткування і споруд, в тому числі прихованих робіт за програмами, затвердженими технічним керівником енергооб'єкта та погоджених у разі необхідності з виробником. Перед Приймання в експлуатацію енергооб'єкта повинні бути проведені індивідуальні випробування устаткування, функціональні випробування окремих систем, пробний пуск основного і допоміжного устаткування, комплексне випробування устаткування згідно з розробленими програмами. Дефекти, а також всі недоробки, які були допущені під час проектування, також під час будівництва і монтажу, а також дефекти устаткування, виявлені в процесі індивідуальних і функціональних випробувань, повинні бути усунені проектними, будівельними і монтажними організаціями і виробниками устаткування до початку комплексного опробування. Пробні пуски енергетичного устаткування до комплексного опробування повинні бути проведені підрядником під безпосереднім контролем самого замовника. В електричних мережах комплексне опробування вважається проведеним за умови нормальної і безперервної роботи під навантаженням устаткування підстанції протягом сімдесяти двох годин, а лінії електропередачі протягом двадцяти чотирьох годин. Контроль за усуненням дефектів, а також всіх неполадок, які були виявлені робочою комісією, повинен здійснювати замовник, який приймає енергооб'єкт від підрядника. Приймання в експлуатацію устаткування будівель і споруд з дефектами категорично заборонено. Після комплексного опробування робоча комісія визначає час, необхідний для усунення дефектів, а також недоробок, виявлених під час комплексного опробування. І після усунення цих всіх дефектів комісія повинна оформити акт готовності об'єкта до експлуатації. І переходимо з вами до персоналу. І персонал енергетичного підприємства – це всі працівники підприємства або організації енергетики, які забезпечують процеси, пов'язані з виробництвом, передачею і постачанням <clears throat> електрично-теплової енергії, а також забезпечують нормальні умови функціонування енергетичного підприємства і обслуговують його колектив. Персонал енергетичного підприємства складається з таких категорій працівників. Це керівники, професіонали, фахівці, технічні службовці, а також робітники. Залежно від виду діяльності, персонал енергетичного підприємства, який забезпечує процеси, пов'язані з виробництвом, передачею і постачанням електричної та теплової енергії, поділяється на адміністративно-технічні, оперативні, оперативні виробничі та виробничі. Персонал, який забезпечує нормальні умови функціонування енергетичного підприємства і обслуговує його колектив, являється невиробничим персоналом. З метою підтримання і підвищення кваліфікації персонал енергооб'єкта повинен проходити спеціальну підготовку, також перевірку знань і відповідну атестацію. Безпосереднє керівництво роботи з персоналом, процесом підготовки, підтримання, також підвищення цієї кваліфікації повинен здійснювати керівник даного підприємства. Він відповідає за розроблення, реалізацію, організацію і технічні заходи щодо роботи з персоналом. Персональна відповідальність інших посадових осіб за роботу з персоналом визначається їхніми посадовими інструкціями і розподільними документами керівництва експлуатуючої організації та керівництва енергооб'єкта. Встановлено також наступні форми роботи з персоналом. Як ви бачите, це, як я вже казала, що відповідно до цього П К Д розроблені е, П Т С і багато чого ми вже з вами як повторення йде. Також П Т С ми з вами вивчали, які ж форми навчання проходять працівники. І це може бути професійний добір і комплектація енергооб'єкта кадрами, професійна підготовка персоналу, спеціальна підготовка, атестація, підтримання і підвищення кваліфікації, навчання персоналу з охорони праці, екологічної та пожежної безпеки, перевірка знань правил, норм, стандартів, інструкцій технічної експлуатації, охорони праці, пожежної безпеки, а також екологічної безпеки, інструктажі, протиаварійні тренування, <clears throat> обходи і огляди робочих місць, спостереження за виконанням робіт персоналом, також проведення медичних оглядів даному персоналу, психофізіологічне обстеження, формування резерву кадрів, робота з молодими спеціалістами, студентами і також колективні форми роботи. Робота з персоналом організовується і проводиться за планами графіками. На енергетичних підприємствах <clears throat> багаторічними або річними, які затвердженими технічним керівником. Річні і квартальні плани графіки розробляються з розбивкою по місяцях. Плани графіки складаються і затверджуються до початку планового часу. Після закінчення року повинні складатися річні звіти про роботу з персоналом, які, крім інформації про виконання планових і позапланових заходів, повинні містити висновки, пропозиції щодо поліпшення цієї роботи у наступному періоді. Допуск до самостійної роботи оперативних і оперативно-виробничих працівників вперше або у зв'язку з проведенням їх на іншу роботу за профілем функціонування системи диспетчерського управління і за профілем експлуатації та технічного обслуговування обладнання системи передачі, а також після перерви в роботі понад шість місяців.
необхідно здійснювати тільки після проходження ними інструктажів з питань експлуатації та технічного обслуговування обладнання, охорони праці, також пожежної безпеки, професійної підготовки, перевірки знань в обсязі обов'язковому для даної посади, також після проходження стажування і після стажування проходження дублювання і протиаварійних, і протипожежних тренувань. Вперше прийняті виробничі адміністративно-технічні працівники, які безпосередньо пов'язані з організацією безпечного проведення робіт, допускаються до самостійної роботи з технічного обслуговування, ремонту, випробування, налагоджування технічного устаткування тільки після того, як вони пройдуть професійну підготовку, інструктажі, спеціальне навчання, перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки і технічної експлуатації. Інші виробничі та адміністративно-технічні працівники, які не виконують роботи на технічному устаткуванні, допускаються до самостійної роботи після професійної підготовки, інструктажів, а також перевірки знань. Допуск до самостійної роботи невиробничих працівників залежно від виконання ними роботи здійснюється після інструктажу, також перевірки знань, інструкцій з охорони праці, пожежної безпеки, посадових інструкцій або тільки після інструктажу. Умови допуску до самостійної роботи оперативних, оперативно-виробничих працівників, які мали перерву в роботі до шести місяців, а також працівників інших категорій, що мали перерву в роботі, визначається керівництвом енергетичного підприємства залежно від посади, досвіду роботи і тривалості перерви. Порядок і персональний склад керівників, які мають право здійснювати допуск працівників до самостійної роботи, визначається розпорядчим документом енергетичного підприємства. І ми знаємо, що після перерви шість місяців даного персоналу повинен пройти також позачергову перевірку знань, і тільки після цієї перевірки знань повинні допускатися дані працівники до роботи. Персонал енергооб'єкта повинен проходити інструктажі з питань охорони праці, пожежної безпеки <clears throat> і технічної експлуатації, і залежно від характеру часу проведення інструктажі поділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий і цільовий. Усі види інструктажів проводяться у формі співбесіди і роз'яснень особам, які пройшли спеціальне навчання, перевірку знань з питань, з яких проводиться інструктаж. Перевірка знань так проводиться безпосередньо е, тою особою, яка проводила даний інструктаж.
Навчання на робочому місці проводиться з метою поглиблення і розширення працівником безпосередньо на робочому місці знань, правил безпечної експлуатації технічного устаткування і технічних посадових інструкцій, інструкцій з охорони праці, також пожежної безпеки. Навчання на робочому місці проводиться на робочому місці під керівництвом досвідченого спеціаліста одночасно або після теоретичної підготовки відповідно до індивідуальної програми професійної підготовки даних працівників. Порядок і терміни стажування встановлюються і контролюються керівництвом енергооб'єкта. Дублювання проводиться шляхом виконання працівником професійних обов'язків за місцем роботи під наглядом і керівництвом досвідченого працівника, що відповідає за дублювання з метою оволодіння навичками керуванням, устаткуванням у нормальних і аварійних ситуаціях з обов'язковим проходженням протиаварійного і протипожежного тренування. Дублювання проводиться після успішної перевірки знань згідно із індивідуальною програмою професійної підготовки оперативного або оперативно-виробничого працівника. Порядок і терміни дублювання встановлюються і контролюються керівництвом енергооб'єкта з урахуванням рішенням з комісії перевірки знань. Також для набуття навичок і систематичної перевірки здатності і готовності оперативних працівників діяти швидко і правильно під час аварійних ситуацій, не рідше одного разу на квартал проводиться протиаварійні тренування. Крім того, одночасно перевіряється вміння персоналу надавати домедичну допомогу потерпілим у разі аварійних ситуаціях. Періодичність, також вид протиаварійного тренування і місце його проведення визначається безпосередньо керівництвом даного енергооб'єкта. Особи, що вчинили грубі помилки і одержали незадовільну оцінку за результатами проведення індивідуального протиаварійного тренування, повинні протягом наступних п'ятнадцяти днів пройти повторне тренування. Особи, що вчинили грубі помилки і одержали незадовільні оцінки за результатами двох, у тому числі повторного протиаварійного тренування поспіль, відстороняються від виконання посадових обов'язків і їм призначається позачергова перевірка знань. Якщо учасники протиаварійного тренування не виконали своїх завдань, допустили грубі помилки або більшість з них одержали незадовільну оцінку, то тренування за цією темою після додаткового